Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». У Черкасах був плей-офф, як він є. Гаряче, нервово, з кидками на межі, гучним залом і інтригою до останніх секунд. Черкаські мавпи приймали Дніпро, і цей матч міг усе перевернути. Почали краще саме дніпряни, завелися з ривка одинадцять п'ять, але мавпи швидко перехопили ініціативу, виграли першу чверть з рахунком двадцять один вісімнадцять. А в другій ще наростили лідерство. На велику перерву команда пішла з комфортним лідерством. У третій десятихвилинці Дніпро нарешті зібрався, потроху почав відіграватися, змусив суперника нервувати. одинадцять дев'ять на користь гостей. І ось на табло вже рівна боротьба. У четвертій чверті все було на тоненько. Дніпро, який не програвав у чемпіонаті вже тридцять п'ять матчів поспіль, цього разу був на межі. І от за дві хвилини до кінця все ще мінус один. Мавпи ведуть, трибуни шаленіють, а атмосфера як у фіналі. Лідерство ходило туди-сюди, але фінальний удар залишився за чинними чемпіонами. Спершу Максим Закурдаєв забив ключові штрафні, потім Тимофієнко і Загреба додали очок з трисекундної. А фінальну крапку поставив знову Закурдаєв, ще один штрафний і сімдесят сім сімдесят три на табло. Дніпро знову у фіналі, без поразок уже тридцять шість матчів поспіль. І це просто космос. Тимофієнко, як завжди, веде за собою. двадцять два очки, кидки, підбирання, усе як має бути. Закурдаєв холоднокровно забив у найвідповідальніший момент, і так команда знову довела, чому саме вона чинний чемпіон. А от мавпи віддали гру, яку мали вигравати. Вели по ходу, контролювали більшу частину матчу, але в кінцівці не витримали. Шанс був, але не склалось. Тепер черкасці гратимуть за бронзу, а Дніпро чекає суперника у великому фіналі. У Рівному була спека не гірша. Глядачі ще не встигли сісти з попкорном, а їхня команда вже летіла вперед двадцять сім. Після першої чверті такий старт, що хоч зараз у фінал. Але столичні хлопці з Київ-Баскета не приїхали програвати. У другій десятихвилинці повний переворот. Кияни зібралися, почали грати в свій темп і не просто відігралися, а виграли чверть двадцять шість чотирнадцять. Плюс-мінус і на табло вже рівна боротьба. У третій чверті справжня гойдалка. Київ-Баскет виходить уперед, веде плюс вісім і тут знову прокидається Рівне. Публіка підганяє, трибуни стоять, драйв як у ен бі ей. І все вирішилось у заключній чверті. Рівне виграє останню чверть двадцять дев'ять двадцять один і разом з нею матч, а з матчем повертає серію в Київ на третю вирішальну гру. Ну і давайте про головних героїв цього поєдинку. Перш за все, Сі Джей Вільямсон. Ну реально тягнув команду, двадцять очок, вісім підбирань, ще й п'ять асистів зверху. Усе через нього йшло, і саме він заряджав зал.
У Київ-Баскета круто вийшов із лавки Карп'юк, такий собі тихий герой. Вийшов, зробив свою справу, дабл-дабл, шістнадцять очок і аж чотирнадцять підбирань. Чітко, впевнено, як для плей-офф. Рівне загалом краще кидало, п'ятдесят два відсотки влучань з гри, на відміну від скромних тридцяти восьми у гостей, але на щиті програли, менше підбирань. Зате компенсували це характером і клач-кидками, коли треба було, кинули і забили. Олексій Лень дебютує в плей-офф Ен Бі Ей у формі «Лейкерс». Ну що, дочекалися? Олексій Лень нарешті дебютував за «Лейкерс» у плей-офф Ен Бі Ей у першому матчі серії проти Міннесоти. Українець вийшов на паркеті у другій половині, провів три хвилини, не набрав очок, але встиг зібрати аж чотири підбирання, одне з них на чужому щиті, без втрат, без фолів, плюс-мінус плюс один. Що як для короткого часу на майданчику цілком добротний дебют. На жаль, «Лейкерс» отримали на горіхи сто сімнадцять дев'яносто п'ять від Міннесоти, але для Леня це тільки початок. Хай із мінімум часу, але він у грі, у складі топ-команди у головному турнірі сезону. Нагадаємо, контракт із «Лейкерс» Лень підписав у лютому після сезону з Сакраменто і тепер має шанс проявити себе на найбільшій баскетбольній сцені світу. Грім серед плей-офф. Оклахома рознесла Мемфіс і переписала історію Ен Бі Ей. Такого старту постсезону ще не бачив ніхто. Оклахома Сіті Тандер не просто перемогла, вона випалила половину Мемфіса з карти плей-офф сто тридцять один вісімдесят. І це найгучніший розгром у першому матчі серії за всю історію Ен Бі Ей. Що сталося? Все просто. Гріліс наче забули, що плей-офф почався, а Тандер перетворили матч на баскетбольний концерт із танцями, дабл-даблами і повною домінацією. Незважаючи на те, що лідер команди Шай Гілджес Олександр набрав лише п'ятнадцять очок, Тандер продемонстрували командну гру. А Аран Вігінс відзначився двадцяти одним очком, Джален Вільямсон додав двадцять, а Чет Холмгрен оформив дабл-дабл з дев'ятнадцятьма очками та десятьма підбираннями. У Мемфіса хаос і втрати. Команда зробила двадцять чотири втрати, а зірки наче розчинилися у повітрі. Морат і Джексон всього сімнадцять очок на двох. І як символ усього провалу антирекорд від Десмонда Бейна, який завершив гру з показником мінус п'ятдесят один. Такого мінуса на табло плей-офф не бачили ніколи. Цей розгром п'ята за масштабом перемога в історії плей-офф. Така різниця плюс п'ятдесят один трапляється раз у десятиліття, а то і рідше. Наступний матч вже скоро, і от тепер питання, чи підніметься Мемфіс після такого нокауту, бо якщо ні, то Оклахома може не просто пройти далі, а вийти на титульну стежку дуже голосно.
Джиммі Батлер – новий герой плей-офф у складі Golden State. У своєму дебютному матчі плей-офф за Golden State Warriors Джиммі Батлер продемонстрував неймовірну гру, допомігши команді здобути перемогу над Х'юстон Рокетс з рахунком дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять. За сорок дві хвилини на майданчику він набрав двадцять п'ять очок, зробив сім підбирань, шість передач і п'ять перехоплень при лише одній втраті. Цей виступ зробив Батлера першим гравцем в історії ен бі ей, який у дебютному матчі плей-офф за нову команду досягнув показників двадцять п'ять плюс очок, п'ять плюс підбирань, п'ять плюс передач і п'ять плюс перехоплень при менше ніж двох втратах. Головний тренер Warriors Стів Керр відзначив, що Батлер не лише приносить очки, але й стабілізує гру команди у вирішальні моменти. Наступний матч серії відбудеться двадцять третього квітня в Х'юстоні, де Golden State спробує закріпити свою перевагу. Нікс в першій грі проти Детройта оновили рекорд франшизи тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Нью-Йорк Нікс перемогли Детройт Пістонс сто двадцять три сто дванадцять в першому матчі серії плей-офф ен бі ей. Нікс після трьох чвертей поступалися з рахунком дев'яносто три дев'яносто один. Заключний ігровий відрізок Нью-Йорк виграв з рахунком сорок двадцять один, в тому числі відзначився ривком двадцять один нуль. Нікс стали першою командою в історії, яка перемогла у матчі плей-офф з двозначною різницею, поступаючись як мінімум вісім очок після трьох чвертей. сорок набраних очок за чверть в грі плей-офф – повторення рекорду результативності франшизи за ігровий відрізок сезону тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Пістонс при цьому зазнали п'ятнадцять поразок поспіль в постсезоні, оновивши антирекорд ен бі ей. Лука Дончич увірвався в історію Лейкерс, але перемогу не приніс. У своєму дебютному матчі плей-офф за Лос-Анджелес Лука Дончич видав справжній бенефіс. тридцять сім очок, вісім підбирань, дванадцять влучань із двадцяти двох спроб з гри. Це другий найкращий результат в історії клубу для гравця у першій грі плей-офф. Стільки ж набирав Джордж Мікан у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Більше лише у Шакіла О'Ніла, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому набрав сорок шість очок. Проте Лейкерс зазнали болючої поразки від Міннесоти дев'яносто п'ять сто сімнадцять. Незважаючи на зусилля Дончича та дев'ятнадцять очок Леброна Джеймса, команда не змогла стримати суперника Тімбервулвз. Влучили двадцять один триочковий з сорока двох спроб, п'ятдесят відсотків і повністю контролювали гру з другого періоду. Після матчу Дончич визнав: це не найкращий спосіб почати, ми втратили ритм у другій чверті і вони нас покарали. Він також зазначив, що команда повинна грати з повною віддачею всі сорок вісім хвилин.
А ми дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою.